З самого ранку рашисти обстрілювали Херсонщину, постраждали будівлі. Вибухи в центрі тимчасово окупованого Донецька. Було гучно у Ворошиловському та Будьонівському районах. п'ятнадцять років тюрми отримав екс-депутат Миколаївської міської ради. Зрадник намагався створити Миколаївську Народну Республіку. Для реалізації мрії навіть написав концепцію ем ен ер. Тепер чолов'яга писатиме концепцію перебування на нарах. Потужний вибух у російському Таганрозі неподалік аеропорта. В мерії Маріуполя заявляють, на летовищі горять рашистські гвинтокрили. В мережі з'явилося відео уламків раніше збитого російського літака Су двадцять чотири М у тимчасово окупованому місті Соледар, що на Донеччині. Найімовірніше, судно впало на житловий багатоквартирний будинок. Бахмутський напрямок. Ось цих дві цяточки – це рашисти. Українські снайпери-привиди з дистанції семисот метрів влучили в обох. Дронів забагато не буває. Шість українських екіпажів безпілотників спільними зусиллями влаштували запальну вечірку окупантам. Тепер у ворогів замість техніки купа нікому не потрібного залізяччя. Відео від сорок сьомої бригади. На кадрах пекельна російсько-українська війна зсередини. Нідерланди відправили до Румунії п'ять винищувачів еф шістнадцять. На цих повітряних суднах тренуватимуться не лише румунські, але й українські пілоти. Навчання і технічне обслуговування суден забезпечать американці. Знайомтеся, Digital Vanguard S. Шість таких роботів канадці передали Україні. Вони допомагатимуть нашим саперам не підходити близько до вибухонебезпечних предметів. Через пульт роботами можна керувати дистанційно протягом п'яти годин без додаткового живлення. Металеві помічники за допомогою маніпулятора без проблем можуть підняти і перенести вибухівку в потрібне місце. Завдяки таким роботам наші сапери зможуть швидше та ефективніше розміновувати українські землі з мінімальним ризиком для свого життя і здоров'я. Один із найстаріших танців у світі – український гопак. Ще в шістнадцятому столітті цю руханку активно застосовували козаки. І от гопак сучасний. Як видно з відео, його люблять не лише в Україні. Під нього гоцає чи не увесь світ.